Ну, привіт, любий Ютуб. Я сумувала. У мене насправді зараз десять відсотків зарядки, то не знаю, чи сильно я щось запишу. Я сьогодні якийсь, мабуть, четвертий день в Греції. За ці дні я прожила дуже-дуже багато класних емоцій, познайомилася з дуже класними людьми, з дуже багатьма. Але я прожила дуже-дуже багато негативних емоцій. На жаль. І вчора в мене прям стався mental breakdown. А сьогодні я прийняла весь цей піздець і хочу сказати, матюкатись некрасиво, я знаю, ну, типу, таке життя. Як би це дивно не звучало від людини, яка вчора проридала весь вечір, е, просто, я не знаю, це було дуже дивно, мене тіло якось навіть, е, навіть тіло дуже важко, типу, це пережив-, переживало, цей стрес. Ну от, е, хочеться сказати, що все проходить і це пройде. І зараз я вперше взагалі за ці дні відчула, що я ніби на якомусь чи відпочинку, чи на чому, я не знаю. Можете бачити, який, е, гарний фон у мене, який постійно засвітлюється. І я не знаю, що буде завтра, але я набагато спокійніша, ніж я була позавчора і вчора. Вкотре переконалася, як я ненавиджу, ем, людей, які, які не мають базових комунікативних навичок, е, якихось базової поваги до інших, відчуття відповідальності. Я не знаю, я мовчу про якусь агресію чи ще якусь, е, фігню. Просто так живеш в якійсь своїй бульбашці чудовій в Британії. В мене було чудове оточення, гарні, приємні, привітні люди. А потім, е, тобі трапляються на життєвому шляху важливі ситуації, е, просто гнида, і навіть відпочинок перетворюється на, ну, я не хочу казати пекло, але це, це було дуже жорстко. Типу, я дуже сильний стрес пережила. Я не, не, не можу і не х-, ну, типу, я можу, але я не хочу ділитися цією ситуацією, що сталося, що відбувалося. М, але зараз я Біля бару ресторану, де працює моя Анічка. Я допила, допила смузі, майже допила, яке вона мені зробила. Сиджу, насолоджуюсь, нікого немає навколо. І я така прям дуже курортниця. І я вперше відчула якийсь спокій. Не знаю, тут так тихо. Ну, хоча позаду цей ресторан, там люди вечеряють, балакають. Але я тут одненько сиджу і така, типу, вау, таке буває. Я не пам'ятаю, щоб я так щось якось почувалась. І Анічка мені пише: Діана, я відчуваю, що нам треба завтра кайфанути. І я з нею <laughs> абсолютно згодна. І ми завтра цим займемось. Тому що швидше за, бля, швидше за все, післязавтра я лечу з Греції е, в нове життя. У мене відчуття, що в мене кожен тиждень <laughs> нове життя. На жаль, я не знімала е, горизонтальні якісь красиві відео з інших місць, не записувала думок, тому що дні були дуже інтенс. Я там вдень вирішувала якісь справи, десь гуляла, вночі тусила з моєю новоспеченою компанією друзів в клубах. Ну, крім вчора. Вчора я ридала до дванадцятої ночі біля моря <laughs> сиділа. Тому таке. Ще ми плануємо сьогодні купатися вночі, тому що Анічка закінчує працювати опівночі. І, і в мене вже болить рука. Я вас всіх дуже сильно люблю. Всі, хто зі мною поруч, мене підтримують. Я вас дуже ціную, обожнюю, ви просто скарб. І побачимось. Якось колись побачимось.